Доброго дня, шановні колеги. В студії прес-центру Харківської обласної військової адміністрації розпочинаємо брифінг начальника головного управління ДСНС України у Харківській області Артема Астахова. Тема «Оперативна ситуація у Харківській області за минулий тиждень». Пане Артеме, вам слово.
Здоров'я бажаю. За тиждень з 23 по 30 грудня у сфері цивільного захисту на території Харківської області підрозділи Харківського гарнізону ДСНС 139 разів виїжджали за сигналом тривоги. При цьому було ліквідовано 55 пожеж, із них 5 пожеж пов'язані з веденням бойових дій. Для надання допомоги населенню було підрозділом ДСНС здійснено 40 виїздів. Внаслідок пожеж 4 особи загинуло, 6 осіб постраждало. Співробітники ДСНС на пожежах врятували одну людину, 6 людей було евакуйовано з-під завалів зруйнованого ворогом будинку, деблоковано тіло одного загиблого чоловіка. Щодо розмінування, наразі на Харківщині працюють 29 піротехнічних розрахунків, це 154 сапера та 67 одиниць техніки зведеного загону Державної служби з надзвичайних ситуацій. Із них в тому числі 7 машин механізованого розмінування. За тиждень сапери ДСНС здійснили 191 залучення, знешкодивши 513 ворожих боєприпасів. А всього з початку бойових дій на Харківщині піротехніки ДСНС обстежили 10 тисяч 135 гектарів території, з них 957 гектарів за допомогою машин механізованого розмінування, 4 тисячі гектарів сільхозугідь, 4300 кілометрів доріг і лінейних мереж, 67 об'єктів, 4840 домогосподарств. При цьому з початку війни піротехніками ДСНС на Харківщині виявлено та знешкоджено 109 тисяч 20 вибухонебезпечних предметів. За тиждень випадків підриву цивільного населення на вибухонебезпечних предметах не зафіксовано. А з початку бойових дій, на жаль, на Харківщині унаслідок підриву на ВНП загинули 95 цивільних осіб та травмовано 261 цивільна особа. Звертаюсь до мешканців Харківської області, нагадую про високий ступінь мінної небезпеки на Харківщині, в першу чергу на тих територіях, які деокуповані. Бережіть своє здоров'я, дотримуйтесь правил мінної безпеки, поряд рятувальників. У разі виявлення будь-яких вибухонебезпечних предметів або підозрілих предметів негайно сповіщайте за телефонами 101, 102 або 112. Щодо виїздів, пов'язаних з ворожими обстрілами, протягом тижня підрозділи ДСНС залучались до гасіння 5 таких пожеж у Салтівському, Немишлянському, Основ'янському та Київському районах міста Харкова та Чугуївському районі Харківської області. 25 грудня російські окупанти завдали масованих ударів по місту Харкову та передмістю. Влучення були зафіксовані в 6 районах міста Харкова та Харківському району області. Постраждало 6 цивільних осіб.
Сталися руйнації та пошкодження будівель цивільної інфраструктури, а також 4 осередка займання. Зокрема, в Основ'янському та Слобідських районах міста горіли два приватних житлові будинка. До ліквідації наслідків ворожої атаки були залучені підрозділи ДСНС, Національної поліції, медики та комунальні служби. 26 грудня ворог завдав авіаційного удару по селищу Золочів Богодухівського району. Вибух керованої авіабомби зруйнував три будинки, ще 9 було пошкоджено. Загинув 64-річний чоловік. Жінка 52-річна отримала поранення. Рятувальники вилучили тіло загиблого з-під завалів. 29 грудня в результаті удару безпілотника по житловому сектору села Таранівка Зміївської громади Чугуївського району сталася пожежа у господарській споруді на площі 15 квадратних метрів. Пошкоджено поруч розташований житловий будинок. Рятувальники оперативно ліквідували займання, жертв та постраждалих не було. Шановні громадяни, не ігноруйте сигнали повітряна тривога. У разі небезпеки негайно прямуйте до найближчого укриття, і виконання цього простого правила допоможе врятувати ваше життя. Щодо пожеж та подій, не пов'язаних з ворожими обстрілами, 25 грудня виникла пожежа на площі 150 квадратних метрів у житловому будинку в Основ'янському районі міста Харкова, внаслідок якої загинув 36-річний чоловік, постраждала 68-річна жінка. Причиною виникнення загорання стала небережність під час паління. 28 грудня сталася пожежа у житловому секторі Шевченківського району міста Харкова. Горів дах та кімната будинку на площі 30 метрів квадратних. На пожежі виявлено тіло загиблої 80-річної жінки. Причина виникнення пожежі – порушення правил пожежної безпеки при облаштуванні пічного опалення. 29 грудня сталася пожежа на території приватного домоволодіння в селі Хралі Харківського району. Горіла кімната житлового будинку на площі 10 квадратних метрів. Внаслідок пожежі загинув 80-річний чоловік. Наразі тривають зимові свята, збільшується ризик виникнення небезпечних ситуацій. Шановні батьки, не залишайте дітей без нагляду, дбайте про їхню небезпеку, дотримуйтесь правил пожежної безпеки та навчайте цьому дітей. При виникненні пожежі негайно викликайте рятувальників за телефонами 101 або 112. І нагадую, що під час дій воєнного стану в Україні продаж та використання піротехнічних засобів заборонено. Щодо евакуації. Триває обов'язкова евакуація у Богодухівському, Ізюмському, Куп'янському, Чугуївському, Харківському районах нашої області. Вона здійснюється під керівництвом Харківської обласної військової адміністрації, регіональної і місцевих евакокомісій і проводиться силами підрозділів Національної поліції, ДСНС спільно з місцевими органами виконавчої влади самоврядування та волонтерами. Рятувальники безпосередньо залучені для евакуації населення з Куп'янського і Ізюмського районів.
Загалом із населених пунктів 16 територіальних громад Харківської області спільними зусиллями евакуйовано 25 тисяч 490 мешканців, з них 2092 діти та 301 маломобільні особи. Звертаюсь до мешканців населених пунктів, у яких оголошена обов'язкова евакуація. Бережіть своє життя та здоров'я, не ризикуйте, евакуюйтесь у більш безпечні населені пункти. Дякую за увагу.
Дякую за надану інформацію. Нагадаю, що про оперативну ситуацію у Харківській області за минулий тиждень ми говорили із начальником головного управління ДСНС України у Харківській області Артемом Астаховим. Дякую, до побачення.
Дякую. До зустрічі.